Ой, ой, ой.
Wow.
Привіт! Вітаю вас на каналі Хома Невіруючий. Мене звати Леонід. Сьогодні будемо спростовувати міти про Різдво, які змішалися в соціокультурній свідомості як кутя з медом. До речі, кутя не має ніякого відношення до Різдва, але не про це зараз. Ми спробуємо з вами пройти всю хронологію подій, коли, як, де і в яких умовах відбулось народження Ісуса Христа. Тут не буде про маркетологів, Кока-Колу, про ялинки та міріади гірлянд. І навіть Щедрика Леонтовича. Що ти кажеш? І це також? А головне, про що сьогодні дізнаємось, яку таємницю приховує справжнє Різдво і що ж таке цей дух Різдва. Заварюйте какао, беріть імбирне печиво і вперед досліджувати.
Міф перший. Народження Ісуса було десь на чужині. Луки 2:4. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового.
Коли ми чуємо чергову історію про Йосипа, Марію та немовля, відразу постає картина, що ніби вони знаходилися в цей момент десь на чужині, серед пустелі, та ніхто не хотів надати їм притулок, і тим паче в таких делікатних обставинах. Звісно, подорож до Вифлеєму, місце народження Ісуса Христа, була складною і небезпечною, але це було повернення на батьківщину.
На момент вагітності Марії, з якою заручився Йосип, вони жили у Галілеї і, як вважають дослідники, через роботу, тобто Йосип був трудовим мігрантом. Подорож до Вифлеєму була необхідна через наказ імператора Римської імперії Августа, який вимагав, щоб кожен зареєструвався у своєму місті для перепису населення, так би мовити, оновити дані для ТЦК. Для збирачів податків. Про це сказано в Луки, 2 розділ, 1-3 вірш.
Отже, Йосип і Марія повинні були повернутися до Вифлеєму, до свого рідного міста. Крім того, враховуючи контекст тодішнього єврейського суспільства, коли всі знають всіх, дуже ймовірно, що Йосип мав друзів і родичів у Вифлеємі.
Міф другий. В дорозі до Вифлеєму у Марії почались пологи.
Луки, 2 розділ, 6 вірш. Сталося ж так, що коли вони були там, у Вифлеємі, сповнилися дні, щоб їй народити.
Ми часто бачимо у фільмах, в роликах, де показують Марію, яка відчуває болі під час пологів по дорозі до Вифлеєму. Біблія же розповідає нам, що Йосип і Марія вже жили у Вифлеємі деякий час до народження Ісуса. Це свідчить про те, що вони оселилися у Вифлеємі задовго до народження дитини, можливо, за кілька тижнів чи навіть місяців.
На рішення Йосипа залишитись у Вифлеємі після перепису якраз могли вплинути майбутні пологи або інші практичні причини. Після народження Ісуса сім'я продовжила жити у Вифлеємі щонайменше 1,5 місяця, доки до них не прийшли волхви, а пізніше змушені були тікати до Єгипту. Міф третій. Ісус народився морозної ночі 25 грудня нульового року нашої ери.
Для дослідження цього міту ми зануримося глибше в історію стародавнього світу.
У давнину відлік історії вівся за роками правління царів. На противагу цьому імператор Юлій Цезар запровадив нову абсолютну історичну шкалу від дати заснування Риму. У VI столітті нашої ери Діонісій Молодший запропонував альтернативну шкалу від Різдва Христового. На підставі історичних даних, які були в його розпорядженні, він обчислив, що Різдво сталося в 754 році від заснування Риму. Ця дата стала новою точкою відліку історії. Однак, через обмеженість доступних Діонісію історичних даних, похибка вжитих ним обчислень склала 10%. Зокрема, Діонісій пропустив 4 роки правління імператора Августа під ім'ям Октавіан.
Враховуючи ці обставини, біблійні та історичні дані, ми можемо констатувати, факт народження Ісуса Христа стався 5-го року до нашої ери. Отже, з роком розібралися, а в який день та місяць народився Спаситель? Тут також треба зануритися в історію, а головне – в текст Біблії.
Луки, перший розділ, 5-14 вірш. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і даси ім'я йому Іван».
Єлизавета – це рідна сестра Марії, тієї, що матір Ісуса Христа.
Чоловік Єлизавети Захарій був священником і згідно релігійних обрядів мав чергу вести служіння в храмі в конкретний період року. Під час цього служіння в Захарії трапилось видіння. Ангел сповістив йому про вагітність Єлизавети.
Низка дослідників Писання стверджує, що служіння Авієвої черги священства, до якої належав Захарія, припадав в 6 році до нашої ери 13 по 19 червня. І, як заведено у людей, через 9 місяців в них народився син Іван, тобто орієнтовно в кінці березня. В нашій православній традиції цей Іван відомий під псевдо Предтеча. Звістка про зачаття Ісуса. Луки, перший розділ, 31-36 вірші. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на 6-му місяці.
Ангел, проповідуючи Марії про її непорочне зачаття від Святого Духа, сповістив, що Єлизавета, дружина Захарії, вже на шостому місяці вагітності. Ну, а далі все просто. Іван Предтеча народився приблизно в кінці березня, а Ісус Христос народився через 6 місяців, тобто десь в кінці вересня. До речі, в Біблії жодного слова чи цифри не сказано про дату народження Спасителя. Тому що автори Євангелій, звідки ми читаємо про ці події, не вважали цю інформацію важливою. Головне було в іншому, про що ми поговоримо наприкінці відео.
А звідки взялася традиція святкувати взимку Різдво та Новий рік? За свідченням Івана Золотоуста, традиція прив'язувати святкування Різдва на час зимового сонцестояння виникає у окремих церквах лише в IV столітті нашої ери. А Новий рік тижнем пізніше стали відзначати ще через 2 століття при введенні системи літочислення від Різдва Христового, як святкування обрізання Господнього на 8-й день після його народження. Міф четвертий. Йосипа та Марію не пустили ночувати, бо не було їм місця. Луки, 2 розділ, 7 вірш. І вона народила свого первістка, сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. Готелі грецькою пандохеон у тогочасній Палестині були римським нововведенням, які будували римляни у великих центрах для чиновників або дипломатів. Вифлеєм же ж був невеликим селищем далеко від торгових шляхів, так, що наявність там готелю малоймовірна, немає тому й археологічних доказів. Але в той же час в єврейській громаді існував принцип давати притулок мандрівникам, а тим паче родичам. Якщо мандрівнику не було притулку і доводилось ночувати на вулиці, це вважалося ганьбою для всієї громади.
Там, де ми читаємо в перекладі слово «гостиниця» або «готель», Євангеліст Лука використовує слово «каталума», що означає кімнату для гостей, а не сам готель. Тобто це щось на кшталт світлиці, великої кімнати чи мансарди, де приймали і розміщували на нічліг гостей. Як ми пам'ятаємо, Йосип і Марія вже деякий час перебували у Вифлеємі і, ймовірно, зупинилися у родичів.
Але вітальня Каталума, велика вистелена кімната в будинку родича, у якого вони зупинилися, була заповнена іншою ріднею, яка також з'їхалась до Вифлеєму у зв'язку з переписом, і народжувати в таких умовах було неможливо по різним параметрам. Тому молодих батьків відселили до іншої, не встеленої для прийому гостей кімнати. Що ж це за кімната?
Це була інша кімната, ймовірно, господарів дому. Археологічні дані свідчать, що характерні для цього регіону та історичного періоду будинки мали дво- або триярусну структуру. У цокольній частині знаходились господарські приміщення та просторі сіни, куди на ніч заводилася худоба, яка заодно служила в якості обігріву будинку своїм теплом. От тобі зелений тариф, а ти мені сонячні панелі, сонячні панелі.
Середня частина будівлі була повсякденним житлом і також мала спеціальну кімнату для гостей – світлицю Каталума. Швидше за все, молоде породілля розмістилося в одній із господарських житлових кімнат. Міф п'ятий. Ісус народився в хліві у яслах.
Всі ми бачили і знаємо ці картинки з різдвяним вертепом. І цей весь антураж – сіно, приглушене світло, свійські тваринки. Це лише плід фантазії різноманітних митців і нічого спільного з реальними подіями не мало. Євангелія же ж розповідають інше.
Луки, 2 розділ, 11 вірш. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Лука акцентує, що Ісус народився у місті, а не в полі чи в печері. Пастухи знайшли немовля в яслах, але не дивувалися обставинам. Матвія 2:11. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Матвій зазначає, що волхви відвідали Ісуса в домі. Ці деталі суперечать поширеному уявленню про відокремлене народження в хліві.
А що по яслах? Ясла були універсальним предметом домашнього вжитку. Вони використовувалися як напувалка для тварин і як ємність з водою для повсякденних потреб.
Тому, коли довелося покласти малюка, скористалися тим, що було найзручніше під рукою. До речі, ще один цікавий факт. Ясла виготовлялися з каменю. Оскільки в тій місцевості був дефіцит дерева, то більшість побутових предметів робили з каменю. А от яким чином ясла могли бути на житловому поверсі господарів, запропонуйте свій варіант в коментарях. Започаткуємо новий міт.
А ці всі старі міти про народження Месії десь в хліву чи в печері були вперше згадані в гностичному апокрифі Протоєвангелія Якова в 160 році нашої ери.
Міф шостий. Троє волхвів символізували трьох царів людства. І знову, вертепні постановки Різдва зображують нам трьох волхвів і звали їх Бальтазар, Мельхіор та Каспар, а самі вони уособлювали три основні раси людей. Проте це лише яскрава традиція, яка не має підтвердження у Біблії.
Кількість волхвів і їх імена залишаються невідомими, а переказ про трьох царів з'явився в середньовіччі. Біблія надає небагато подробиць про волхвів. У Євангелії від Матвія 2:1-12 згадується, що мудреці прийшли зі сходу після народження Ісуса, спостерігали зірку, яка й привела їх до місця народження немовляти, та принесли дари – золото, ладан і смирну. Вони спочатку шукали дитя в Єрусалимі, але після консультацій з місцевими релігійними діячами вирушили до Вифлеєму.
А в контексті Луки, 2 розділ 21-24 вірші, видно, що волхви прийшли після обрізання немовляти на 8-й день і очищення Марії аж через 40 днів. Це підтверджує, що відвідини волхвів відбулися через значний час після народження Христа, а не так, як зображують на різдвяних листівках. Міф сьомий. Домашні тваринки спостерігали за народженням.
Які тварини були присутні при народженні Ісуса? Напишіть свої варіанти в коментарях, а я почекаю 5 секунд. Написали? Мабуть, це овечка, віслюк, кізонька якась, можливо, корова чи кінь. Однак, якщо уважно читати Євангелія, то не бачимо згадки жодної тварини.
І хоча це дійсно так, опис цієї події у Луки не знаходиться в мирній і тихій різдвяній атмосфері. Отже, наступного разу, коли ви створюєте різдвяний вертеп, не додавайте овечок та віслючків. Єдина тварина, згадана у Святому Письмі при народженні Ісуса, це дракон. Його присутність далека від тихого затишного вайбу різдвяного вечора. Книга Об'явлення Івана Богослова, 12 розділ, 1-5 вірш. Велика ознака з'явилася на небі, жінка зодягнена в сонце і місяць під її ногами. І вона кричала від болю, терпіла муки родів. І з'явилася на небі інша ознака. Ось великий червоний дракон, який мав 7 голів і 10 рогів, став перед жінкою, яка мала народити, щоб коли народить, пожерти її дитину. Вона народила дитину чоловічої статі, котра має пасти всі народи залізним жезлом. Взяте було її дитя до Бога і до його престолу.
Книга Об'явлення описує Різдво Христове як подію всесвітнього масштабу. Вона згадує присутність дракона, І це є вказівкою на його точну наявність. Немовля – це Син Божий, жінка – це Марія, дракон – диявол. У всякому разі, на такі висновки наштовхує контекст книги Об'явлення та й всієї Біблії загалом. Проте в цьому випадку я не берусь нічого стверджувати і доводити, оскільки сам уривок дуже складний і потребує побільше розуму, досвіду та знань, ніж у мене. Я лише намагаюсь показати певний метафізичний образ подій 2000-річної давнини. Так що ж таке насправді ось цей дух Різдва? Що саме від нас приховує лавина декору, світильників, ялинок, солодощів та різдвяних светрів? Яка така таємниця криється за вайбом 12 страв, дідуха та колядок? Пропоную прочитати з Біблії 1 Тимофія 3:16. Безперечно, що таємниця благочестя велика, той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповідуваний між народами, в нього повірили у світі, він вознісся у славі. Бог, який створив Всесвіт та людей, упокорив і принизив себе настільки, щоб стати такою самою людиною, як і ми. Він наблизився до нас і наших страждань, нашої убогості, нашої слабкості і до гріха, який є в людях. Ми знаємо, що в нашій природі немає нічого, крім ницості та нещастя. Наш внутрішній стан не що інше, як бездонна яма смороду і гнилі. Але
Христос був явлений у плоті, тобто став людиною, щоб пройти все те, що проходимо ми протягом життя. Він випив цю чашу до дна і поніс покарання, але не за себе, а за нас, за наші гріхи. Те, на що ми заслужили, отримав Ісус. І незважаючи на своє святе безгрішне життя, Він не відмовився нести наші гріхи. Він взяв цей тягар на себе, щоб через Його жертву і благодать ми могли бути звільнені від тягаря гріха.
Бог зійшов на землю знайти загибле і відродити, врятувати нас. Він той, хто поніс наші гріхи. Він є джерелом життя. Ісус прийшов і приєднав свою божественність до нашої гріховної природи через віру в Його народження, життя, смерть і воскресіння. Відтепер ми можемо називатися дітьми Божими і рідними Ісусу Христу. Відтепер ми чисті, святі і безгрішні перед Богом завдяки Ісусу Христу.
Так от, коли ми глибше задумуємося над цим, хіба ми не маємо нагоди бути здивованими? Хіба це не чудо? Хіба це не свято? Дух Різдва – це надія на спасіння, це усвідомлення того, що Бог поруч, і Він нас не покинув. А головне, Бог нас так полюбив, що став таким, як ми, щоб через це ми могли мати вічне життя по вірі в Нього і стати таким, як Він.
А ось це все може просто допомогти відчути цю радість, дух Різдва. Але ж ніяк не замінити його. Пам'ятайте, головне не те, як ми святкуємо, а те, що ми вкладаємо в першочерговий сенс. А він дуже часто захований за мітами та наративами.
Wow.
Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, донатьте перевіреним фондам або своїм близьким, хто наразі служить. Поставте файника, підпишіться на канал, а в коментарі напишіть, про який міф ви вже давно чули, а який був для вас відкриттям. Посилання на матеріали будуть в описі відео, там більш розгорнуто розкрито цю тему мітів про Різдво. Дуже рекомендую ознайомитись, бо деякі деталі я навмисно прибрав, щоб не розтягувати це відео. І як завжди святкове та вічне, не будь таким, як всі, будь таким, яким тебе створив Бог. І клацни ще. Для вас був відкриттям, а про який ви вперше. Не, стоп. І цей не... Тут не буде про маркетологів, Кока-Колу. Що? Падиль.